Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з дев'ятнадцятого по двадцяте грудня гру в Epic Games. У тебе є двадцять чотири години. Таємна гра. Vampire Survivors – казуальна гра у стилі готичного хорору з елементами спрощеного рогалика. Тут кожне ваше рішення може викликати лавину наслідків для орд монстрів, з якими вам доведеться зіткнутися. Інді-феномен із надприродним світом, де ви і град куль стаєте єдиними. Вся гра також доступна у локальному кооперативі до чотирьох гравців. Пачками косити породжень ночі та дожити до світанку. Пекло спорожніло, а всі демони прийшли сюди, і тепер уже нікуди бігти чи ховатися. Вам залишається тільки виживати, скільки зможете, але одного разу смерть обов'язково покладе край і вашим потугам. Збирайте золото в кожен захід, щоб купити поліпшення і допомогти наступному, хто вижив. Вперед до всесвіта ігор!